Селям алейкум, вітаю! Сьогодні говоримо про найголовніші новини початку січня, а саме тотальну зраду Словаччини, екологічну катастрофу у Криму та зустрічі Трампа задля закінчення війни. Екологічна катастрофа біля берегів Кримського півострова. Через аварію чотирьох танкерів в Керченській протоці під час шторму 15 грудня в Чорне море витекло 15 тисяч тонн нафтопродуктів. Росіяни знижують дані до майже 3 тонн.
Тут плавает птичка. Вот она, уточка тоже. Ей нехорошо.
Длина береговой линии, загрязненной мазутом, растет постоянно. На днях нефтепродукты достигли побережья Евпатории, в которой с мазутом борются современно. Уже не собирают лопатами песок в мешки, а просеивают с помощью техники, подозрительно напоминающей машину для посадки картофеля.
Забруднення вже просунулось більш ніж на 250 кілометрів по акваторії Чорного моря. Окрім того, мазут може добратись вже і до берегів Одеси. Забруднених птахів там вже побачили місцеві. Кримські волонтери розгорнули велику кампанію з порятунку уражених птахів, але її ефективність доволі низька через її хаотичність. Більше 400 постраждалих птахів вже нарахували експерти. Їх везуть на перетримку та реабілітацію у Кримський парк левів Тайган, проте вони не виживають, через що їх спалюють. За інформацією зоозахисників, левову частку роботи з порятунку уражених мазутом птахів російська влада окупованого Криму звалила на волонтерів. Щонайменше 32 дельфіни загинуло від розливу російського мазуту. В науково-екологічному центрі спасіння у окупантів зазначили, що вони кожного дня отримують інформацію про загиблих тварин. Україна вже готує позов у Міжнародний суд ООН проти Росії через екологічну катастрофу. При цьому є і гарні новини, а саме те, що росіяни остаточно відмовились від ремонту своїх військових кораблів на потужностях у Криму через загрозу українських дронів. Про це каже речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Також одна з важливих новин для вас – це те, що Китай відмовився приймати танкери з нафтою Росії. З ким першим зустрінеться Трамп? З Зеленським або з Путіним? На початку січня Зеленський був на подкасті американського блогера Лекса Фрімана, в якому сказав, що 25 січня вони з Трампом сядуть для обговорення припинення війни та зупинки Путіна.
І так, передусім, я думаю, 25 січня або в інший день, ну, ви просто називаєте 25 січня, а я не проти, це мій день народження. І ми сідаємо передусім з Трампом.
А ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна. Це важливо нам сісти з ним. Друге, для нас дуже важливо, щоб Європа, яка для нас дуже важлива, бо ми є частиною Європи, і не тільки географічно, геополітично, і в Європейському Союзі, там, де ми будемо. Для нас дуже важливо, щоб Європа також мала голос.
Також спецпредставник Трампа, який то планує візит в Україну, то його відкладає, анонсував, що Трамп знайде рішення для закінчення війни в Україні протягом 100 днів. Той самий спецпредставник Кіт Келлог приїхав до Парижа, щоб закликати світ посилити тиск на Іран, передає агентство Reuters. А Трамп пообіцяв повернутися до політики, яку він проводив під час свого попереднього терміну, яка мала на меті зруйнувати економіку Ірана, щоб змусити країну укласти угоду щодо її ядерної програми, програми балістичних ракет і регіональної діяльності. Нагадаю, Кіт Келлог мав приїхати на початку січня в Україну, але за незрозумілими обставинами свій візит він переніс. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на відкладення миротворця з команди Трампа, сказавши, що в Україні раді всім візитам американських друзів. Наразі візит Келлога очікується одразу після вступу Трампа на посаду президента. От коли саме Трамп зустрінеться із Путіним, поки не зрозуміло, хоча 10 січня у Кремлі заявили про те, що Путін нібито готовий до зустрічі із майбутнім американським президентом. Російський газ, Україна та Словаччина. Україна офіційно зупинила транспортування природного газу з РФ через свою газотранспортну систему до Європи. Лише дві з 27 країн ЄС не впорались з тим, щоб знайти альтернативу російському газу, а саме Угорщина та Словаччина. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо звернувся до президента Зеленського і запросив його на зустріч на території Словаччини поблизу державного кордону з Україною для обговорення зупинки транзиту газу українською територією.
Зеленський лаконічно відповів Фіцо на пропозицію зустрітися. Ну, як на мене, навіть саркастично десь. Тож президент України Володимир Зеленський відреагував на запрошення прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо на переговори щодо питання транзиту російського газу до Євросоюзу. Зеленський запросив Фіцо у Київ. Ну, як перекладають, добре, приїжджайте до Києва в п'ятницю. Але там просто ок, і далі по тексту, який ви бачите. Come to Kyiv on Friday.
При цьому 10 січня на вулиці Братислави, столиці, вийшли тисячі громадян Словаччини, щоб висловити обурення зближенням Фіцо з Кремлем.
Учасники акції тримали плакати та скандували гасла зі словами невдоволення на адресу очільника словацького уряду, який у грудні приїхав до Москви, щоб зустрітися з Путіним та обговорити можливість збереження постачання газу. Також група ультраправих депутатів Словаччини на чолі з віцеспікером і лідером націоналістичної партії СНС Андрієм Данко вирушила до Росії, аби нібито розвивати діалог після візиту Фіцо. Але от президент Словаччини Петер Пелегріні, який мав плани відвідати Україну, відмовився через зупинку транзиту газу. При цьому Україна пропонувала Словаччині допомогу у переході з російського газу на альтернативні джерела поставок, але прем'єр країни Роберт Фіцо відмовився. Окупанти продовжують репресії в Україні. Росія вимагає від жителів Криму, які нібито дискредитують російську армію, 26 мільйонів рублів адміністративних штрафів, а це майже 260 тисяч доларів. В Криму окупанти відкрили 1126 справ проти проукраїнського населення. 55% покараних – це чоловіки, 45% – жінки, кажуть представниці президента України в Автономній Республіці Крим.
Вы что делаете?
А на окупованій частині Херсонщини окупанти змушують дітей свідчити проти своїх батьків. Дітей навчальних класів дізнаються про політичні погляди батьків та родичів, які залишилися на контрольованих частинах України, а також про ставлення до російських військових в родині та серед сусідів, передають активісти руху «Жовта стрічка». Наразі в Криму утримуються 18 українських журналістів. Кримська правозахисна група надіслала в Незалежну міжнародну комісію ООН заяву про місця утримання представників медіа. Серед журналістів, які утримуються окупантами, Олексій Бессарабов, Дмитро Штибліков, Владислав Єсипенко, Сіран Салієв, Сулейман Асанов, Тимур Ібрагімов, Сервер Мустафаєв, Осман Арифмеметов, Ремзі Бекіров, Руслан Сулейманов, Рустем Шейхалієв, Амет Сулейманов, Асан Ахтемов, Ірина Данілович, Вілен Тимир'янов, Ернест Аметов, Рустем Османов та Азіз Азізов. Більше новин читайте на нашому Telegram-каналі та на сайті cemaat.media. Корушкендже, до зустрічі!